В Лозівському районі вживаються всі необхідні заходи, направлені на максимальне охоплення найменш захищених категорій населення системою соціального захисту. Для зручності населення району управління праці та соціального захисту населення Лозівської райдержадміністрації працює за системою єдиного вікна, що дозволяє спростити механізм звернення для громадян, які потребують соціальної підтримки, та скорочення термінів очікування соціальних виплат. У бюджеті України на дві тисячі тринадцятий рік Кабмін заклав збільшення розмірів державної соціальної допомоги.
З прийняттям закону про державний бюджет України на дві тисячі тринадцятий рік затверджено нові прожиткові мінімуми для основних соціальних і демографічних груп населення. У зв'язку з цим проведено автоматичний перерахунок усіх видів державних соціальних допомог без звернень громадян, яким вони призначені. Підвищення отримають більше ніж дві з половиною тисячі громадян району. В поточному році мінімальна заробітна плата буде складати з першого січня тисячу сто сорок сім гривень, з першого грудня буде становити тисячу двісті вісімнадцять гривень. Мінімальна пенсія буде становити на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З першого січня вісімсот дев'яносто чотири гривни, з першого грудня дві тисячі тринадцятого року дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
Вже в січні місяці поточного року громадяни отримають допомогу у підвищеному розмірі. Якщо брати виплати за дві тисячі дванадцятий рік, то їх сума у порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком зросла на чотири мільйони гривень і склала двадцять п'ять мільйонів, які були виплачені мешканцям Лозівського району в повному обсязі та у визначені терміни. Також з дві тисячі тринадцятого року збільшується і допомога при народженні дитини. Держава й надалі буде допомагати виховувати підростаюче покоління сім'ям, які мають дітей, або опікуну, який постійно проживає разом з дитиною, усиновителям та одиноким батькам.
З січня дві тисячі тринадцятого року розмір допомоги при народженні дитини становить на першу дитину двадцять дев'ять тисяч сто шістдесят гривень, на другу дитину п'ятдесят вісім тисяч триста двадцять гривень, на третю і кожну наступну дитину сто шістнадцять тисяч шістсот сорок гривень.
Розмір допомоги на другу дитину і кожну наступну не залежить від того, коли народилася перша. Визначаючи розмір допомоги, береться до уваги кількість новонароджених і усиновлених дітей.
Енергоощадному способу життя учнів закладів освіти району навчають ще в початковій школі. За ініціативи голови Лозівської райдержадміністрації Богдана Реви відділом освіти було розроблено програму курсу «Ощадне ставлення до енергоспоживання», яка була затверджена у травні дві тисячі дванадцятого року комунальним вищим навчальним закладом Харківської академії неперервної освіти. Творча група у складі семи вчителів розробила програми з енергозбереження для трьох вікових категорій. І вже з першого вересня дві тисячі дванадцятого року для молодшої школи, а саме для третьокласників, розпочалася апробація факультативних курсів з енергозбереження.
На уроках з енергоспоживання і енергозбереження діти активно працювали, визначали кількість заощадженої і спожитої енергії в сім'ях, в навчальному закладі, навчилися, як економити і бережно відноситися до води, до електроенергії.
Діти з захопленням сприймають нові знання, тим більш, що оцінок на цих уроках не ставлять і розповідають про такі знайомі речі, але зовсім з іншого боку.
Мені було цікаво, я, я дізналася, що треба втіплювати стіни, щоб нам не було холодно, треба економити воду, світло.
Я на цьому уроку дізнався, що в Японії зробили гідромобілі і в Україні теж.
До програми курсу долучилися п'ять навчальних закладів району. Якщо у початковій школі з першого семестру нового навчального року викладають цю дисципліну, то учні старшої школи почали знайомитися зі світом ощадності тільки у другому семестрі. В той час третьокласники вже з радістю демонструють свої знання на нетрадиційних уроках курсу.
Найголовнішою метою цього курсу є соціалізація дитини у суспільстві, це вміння дитини адаптуватися в навколишньому світі і е, таким чином зробити своє життя, ну, будемо говорити, більш комфортним і раціональним. Тому що ви бачите, що головне гасло, ось ми були і на заходах, економити значить зберегти. Зберегти навколишнє середовище, зберегти енергію, зберегти корисні копалини і так далі.
Лозівський район перший в Харківській області ввів в навчальний процес курс ощадного ставлення до енергоспоживання та отримав сертифікат міжнародного екологічного проєкту СПАР. На сьогодні триває робота над впровадженням в навчальний процес посібників до курсу з енергозбереження. На різдвяні свята адміністративну будівлю Лозівської районної державної адміністрації та районної ради заполонили дитячий галас, співи та мелодійні звуки народних інструментів. Ряджені діточки з районних та міських закладів дошкільної освіти прийшли привітати керівників району та держслужбовців зі святками. А щоб рік видався вдалим та щедрим на врожай та здоров'я, маленькі козачки засівали в кабінетах пшеницею.
Вію, вію, посіваю, Новим роком вас вітаю! Всім вам просто, щоб у мирі жити.
Перед присутніми розгорнулося справжнє обрядове дійство з танцями, піснями, колядками та щедрівками. Маленькі артисти з радістю продемонстрували свою обізнаність у народних традиціях і розкрили всю загадковість різдвяних святок.
Ми навчаємо дітей, щоб вони не забували наші традиції, щоб вони, коли виростуть, також доносили наші традиції своїм дітям.
Не обійшлося у привітаннях і без козенятка, яке, згідно з народним повір'ям, обов'язково приносить господарям здоров'я та достаток. Маленькі посівальники в адміністрації завжди бажані гості. Кожного року на них чекають і готують подарунки.
Нам дуже сподобалося. Ви довго вчили? Вам подобається вчити вітати? Спасибо вам, что вы нас пришли поздравить. Мы все очень рады, и мы вас ждали.
В нагороду за казковий виступ кожен з маленьких артистів отримав солодощі, і вже наступного року вихованці дитячих садочків пообіцяли завітати з новою програмою. Тим більш, що малечі чекають цього дня не менше за дорослих.
І з року в рік ця традиція у нас передається від покоління до покоління. Дітки починають учити наші традиції, починаємо їх навчати всім нашим українським традиціям з самого маленького віку. Вони цим дуже задоволені, вони цього дня чекають цілий рік. І так ми ці традиції не вибувають у нас, і ми надалі їх будемо продовжувати завжди, тому що це все потрібне для того, щоб привчати дітей до української національної культури.
дев'ятнадцятого січня відзначається одне з найвеличніших свят православних мирян – Хрещення Господнє. Згідно з біблійською розповіддю, Христос цього дня був охрещений в річці Йордан Іоанном Хрестителем.
И когда он вышел из вод иорданских, то э, свидетельство было с небес, глас был услышан: «Сей мой Сын возлюбленный, в нем моего, мое благоволение, его же и послушайте». И голубь, Дух Святый в виде голубя снизошел на Иисуса Христа. Это свидетельство было не только тем людям, которые находились при реке Иордан, но и всему роду человеческому. И по сей день это свидетельство есть, что Иисус Христос есть Истинный Сын Божий, который взял на себя все, все грехи мира ради нашего искупления.
В цей день повсюдно освячують воду, яка набирає особливої цілющої сили. Вважається, що хрещена вода зміцнює організм і лікує від недугів, підіймає тонус та, як ніщо інше, заряджає бадьорістю, і багато хто з відчайдух буде випробувати себе, пірнаючи у холодну воду.
Если человек в эти воды входит с духом покаянным, с духом вот очиститься от всех неправд, от всех неправд, с молитвою и благодарением к Богу, то почему бы и нет?
З давніх давен свято Водохреща було для українського народу джерелом світлої радості та одним з найочікуваних зимових свят, яке наповнює життєдайною енергією та дарує віру.
С наступающим праздником Бога явления! Храни вас всех, Господи, на многое и благое лето.